Головна героїня казки "Лускунчик і Мишачий король" Марі. Маленька гарненька дівчинка, їй 7 років. Вона вихована, чемна. Коли їм з братом хрещений подарував ляльковий замок, він їм швидко набрид. Але Марі просто відійшла і гралась іншими іграшками, щоб не образити хрещеного, так як це зробив її брат. Дівчинка дбайлива, чуйна, мала добре серце, тому що вона дбала про іграшки, обережно ставилася до них. "Я тебе доглядатиму, аж поки ти зовсім видужаєш і станеш такий веселий, як був", Марі говорила Лускунчику, іграшці, яка їй найбільше сподобалась. Марі дістала з шухляди ліжечко, лагідно поклала в нього Лускунчика, перев'язала йому звихнуту щелепу гарненькою стрічечкою, якою підперізувалася, і вкрила аж до самого носа ковдрою. Ще вона романтична мрійниця, яка вірила у дива. Замість гратися, як бувало раніше, могла сидіти годинами, тихо й непорушно, заглибившись у себе.